Рідненькі, привіт! Мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі АНАВІЩО. Сьогодні поговоримо про вісімнадцяту iOS. Що цікавого вийшло в новому оновленні бета-версії, чому не варто встановлювати бета-версію до офіційного релізу, ну тобто це вже буде не бета-версія, а звичайна версія нової операційної системи. Та чому більшості користувачів айфонів ця версія нічого не принесе і декого буде навіть дратувати. Про все це швиденько, тезісно в цьому відео. Поїхали! До речі, в минулому відео мені поприлітало там в коментах за слово «прикольний» або «прикольне». Друзі, ну я тільки став на цей шлях е, перевивчення, знаєте, української мови. До цього я знімав відео і спілкувався російською мовою. І зараз ще є деякі сценарії, де я спілкуюсь російською мовою, на жаль, але намагаюся перейти повністю на українську. Тому було б круто, якби ви в коментах написали мені якісь замінителі слова «прикольно», що ви вважаєте, які е, слова можна використовувати в контексті саме прикольності. Дякую. Я накотив собі нову бету вісімнадцятої iOS на iPhone одинадцять Pro. Багатько багів, на те воно і beta. Деякі вікна виходять за рамки телефону, деякі кнопки виходять за рамки телефону, щось працює некоректно, щось зовсім ще не працює, деякі застосунки просто викидають мене, тобто приходиться перезапускати, перезавантажувати додатки деякі. Тому не раджу, одразу скажу, що не раджу ставити бету. Я поставив чисто для того, щоб розповісти вам про якісь нові приколи, нові функції, які додали в цю бету вісімнадцятої осі. Але так ставити, щоб побавитись, потестити її, вважаю, що не треба. Побережіть свої нерви. Стосовно плюсів та недоліків. Стосовно Siri, наприклад, це дуже круте оновлення. Я думаю, що це одне з основних таких загальних оновлень, яке буде, але воно торкнеться тільки нових п'ятнадцятих Pro айфонів, на жаль. А величезна кількість людей – це не користувачі п'ятнадцятих айфонів, тобто це більш старі моделі, і я такий саме, тому ми не дуже зацінимо це оновлення стосовно саме Siri та штучного інтелекту. Але вражаючі якісь цифри, вражаючі якісь тести, які зараз відбуваються в компанії Apple стосовно саме штучного інтелекту, стосовно е, інтеграції Siri та чату джі пі ті, це дуже цікаво, дуже прикольно, хотілося б потестити. Я, до речі, жду дуже сильно нове оновлення для MacBook свого, це Sequoia, яку я теж очікую, тому що MacBook е, относительно, да, відносно iPhone, він оновиться на новий, нову iOS, і в ньому будуть працювати всі функції, тому що в мене процесор ем один. ем один отримає всі нові можливості штучного інтелекту, Siri і тому подібне. А одинадцятий iPhone, на жаль, ні. На жаль, він оновлюється, beta стала більш-менш нормально, накатилася, але багато функцій не підвезли.
Siri не оновилася ще навіть на п'ятнадцятих Pro айфонах, тобто вона не працює так, як би хотілося поки що. Тому чекаємо на е, нову бету. Ще є час до релізу самої операційної системи. Я думаю, що це буде дуже цікавий experience, дуже цікавий досвід користування саме штучним інтелектом. Ми входимо в якусь нову еру, прикольну, цікаву та е, якусь необичну, незвичайну, тому що е, штучний інтелект зараз заполонив майже всі сфери, ну багато сфер, не всі, да? Тобто я сам користуюся чатом джі пі ті, мені дуже подобається в якійсь більшості своїх завдань, він допомагає мені з цифрами до сценаріїв цього відео. Я ще веду кулінарний блог, він мені і там допомагає всякі прикольні речі додавати до рецептів, прораховувати і так далі і тому подібне. Він допомагає шукати інформацію в інтернеті. На даний момент не потрібно самому щось лазити, серфати і так далі. Затестив дуже кльовий, дуже прикольний, ну, додаток або нову функцію – це калькулятор. Причому це не додаток калькулятора, сам, сам, ну, сам застосунок, а я тестив його в нотатках. Тобто компанія Apple каже, що ми зможемо в будь-якому полі використовувати, ну, ці вирахування, якісь розв'язання якихось примірів прямо в будь-якому полі, в яке можна вводити текст. І це дуже цікаво. Я там друзям показую зараз, як можна пальцем вписати в нотатці якийсь примір з плюсами, со скобками, з множенням, з діленням, з чим завгодно. І він розв'язує примір дуже якісно, дуже швидко і, до речі, підганяє відповідь під ваш почерк, яким ви вводите примір, цифри і так далі, тобто вписуєте в поле. Оновлення кльове, оновлення дуже круто працює, швидко, все, але нафіга. Apple. Задумайтесь над цим, може щось, не знаю, батарею більше зробіть. Хоча в п'ятнадцятих, шістнадцятих, точніше, айфонах, які ми очікуємо, вона вже буде прикольна. Вона вже в п'ятнадцятих кльова, а в шістнадцятих буде ще більша оптимізація досягне якогось нового, нового рівня, хоча там прирост продуктивності буде не дуже значний. Скоро вийде відео про шістнадцятий iPhone, а може вже і вийшло. Я думаю, що десь ось тут, або ось тут, по підказочці можна буде його подивитися. Є ще один дуже крутий, дуже прикольний плюс, як на мене, це оновлення застосунку відео, да, зйомка відео, тому що тепер відео можна знімати, не вимикаючи музику, тобто він не буде зупиняти музику, або він, ну да, застосунок, не буде зупиняти музику, камера буде одразу починати знімати. Це дасть змогу швидше реагувати на якісь речі, тобто він там не буде думати, ага, треба виключити музику, там щось зупинити і так далі. Він одразу починає знімати. І це дуже прикольно. І ще як плюс, мені здається, ну я не знаю, знову ж таки, це треба тестити. Я вже деякий час знімаю такі відоси, я поки що не зрозумів, прикольно тут це чи ні, але він бере, ну камера, камера, він, застосунок, да, бере аудіодорожку, ту, яка у вас відтворюється на телефоні, на смартфоні. Тобто ви слухаєте музику там, на Spotify, на там, Apple Music, в YouTube і так далі, починаєте знімати, і він вам фоном підтягує саме дорожку, цю якісну, кльову дорожку, яку ви слухаєте. Тобто не просто з мікрофона пише те, що відтворює ваш динамік, а бере дорожку з там, Spotify, умовно кажучи. І це прикольно, це цікаво, можна робити якісь прикольні відео, можна собі одразу увімкнути фончик, тихенько його зробити і знімати якийсь блог або влог, і це буде якийсь новий рівень е, цієї зйомки, але, звісно, на монтаже потім можна запаритися з вирізаннями там, і так далі. Тобто, якщо це одним дублем знімати, то може бути це і прикольно. А якщо це треба буде різати, там буде несостиковочка з музичкою, фоном і так далі, тому це може бути проблемкою, скажімо так. Але в будь-якому випадку оновлення дуже класне, воно покращує досвід використання камери, досвід зйомки відео. сто відсотків це буде швидше, буде цікавіше. Я вважаю, що це, ну, все ж таки якийсь прикольний досвід використання камери в айфонах. Це цікаво, як мінімум. Трохи про мінуси, це суб'єктивна думка, вона міняється також, чесно кажучи. Мені дуже сильно на початку, коли я тільки накатив бету, це десь тиждень, може півтора тому було, мені дуже не сподобався новий центр керування. Це якесь убожество. Тобто воно все стало менше, якісь незрозумілі е, кольорові теми, ну, типу, заюзані саме відтінки е, кольорів якихось такі незрозумілі, неоднозначні. І я не знаю, як вам. Подивіться, отут десь я зроблю, мабуть, отут або отут, швидше за все. Покажу вам, як це в мене виглядає. І, ну, в мене якісь змішані відчуття від цього всього, тому що стара, старий центр керування, ну, старий дизайн мені більше, чесно кажучи, подобався. Він якийсь був такий айфоновський. А зараз iPhone потроху, знаєте, перетворюється на якийсь такий Android. Тобто купа функцій з Android перетягнули, вони, може, і потрібні були, але ре- реалізація в них, ну, така сумнівна. Треба, ну, мені дуже цікава ваша думка, напишіть, подобаються вам ці зміни чи ні. Оці всі оновлення, це мінус чи це плюс нової операційної системи. Чи цікаво на це оновлюватися, чи чекали ви цього? Напишіть, будь ласка, в коментах. По-перше, мені дуже цікава ваша думка. По-друге, це допомагає просуванню відео і українського контенту в цілому. Дякую вам дуже за кожний комент, за підписку і за підтримку каналу. Стосовно, я ще теж не дуже зрозумів, це плюс чи мінус, що можна іконки тепер переміщувати будь-де по екрану. Тобто раніше вони магнітилися к верхньому лівому углу, да? Тобто ліворуч зверху вони всі магнітилися, і щоб ти не ставив, то в тебе всі іконки були згруповані доверху, групувалися.
А зараз е, ці іконки ти можеш хоч внизу, хоч де. Тобто ця штука була в Android вже купу років, і е, тільки лінівий, да, тільки лінівий не посміявся з цього, ну, з айфону, що в айфоні досі немає цієї функції. Я знаю, що у мене у друга був ще iPhone, мені здається, шість плюс, він накатив якийсь jailbreak туди чи щось таке, і міг змінювати розташування іконок вже тоді. І, ну, багато людей тоді задавалися запитанням, а чому цього досі немає в айфоні? Це ж, ну, здається, така об'єктивна прикольна функція. Тобто мені, наприклад, щось потрібно знизу, щось зверху, щось, ну, коротше, це було б зручно ще, ну, давним-давно. А зараз це виглядає як, типу, компанія Apple намагається наздогнати якісь прикольні функції Android, і це виглядає, ну, не дуже. Хоча, ну, не знаю, я вже звик до того, що цієї функції не було. І поки, чесно кажучи, не почав її користуватися цим, ну, оновленням цим саме, тому не зрозуміло, наскільки це прикольно. Було б гарно, якби ви теж написали свою думку в коментах, чи подобається вам ця функція чи ні, що можна тепер куди завгодно переміщати ваші застосунки, наші з вами іконки цих застосунків. Не зрозуміло. І ще один із, ну, теж таких достатньо незрозумілих питань, я його відношу до мінусів, чесно кажучи, цього оновлення. Але, ну, подивимося, як це буде далі ре- реалізовано вже, може, в релізі самому операційної системи чи що. Це теми, кольорові теми. Тобто прикольно, що зробили е, темну тему для застосунків, для іконок. Це дуже зручно, це прикольно, це типу кастомізує ваш iPhone, тобто ви можете світлою темою, якщо у вас на iPhone накачана темна тема, ви можете спокійненько всі значки, ну майже всі іконки у вас будуть з чорним оформленням. І це, ну, прикольно, мабуть, це прикольно все ж таки. От. Але там ще є функція е, міняти, ну, типу, під, під, е, підганяти кольорову тему саме до теми вашої, ну, заставки на телефоні. Тобто ви можете балуватися з оттінками, відтінками, якимось такими штуками. Фіг його знає. Мені здається, що iPhone просто почав перетворюватись в якийсь такий Android. Знаєте, вони почали наздоганяти якісь штуки, які були в Android, чогось, може, там не було, але ці оновлення, вони трошечки попахивають таким андроїдиком. І це мені не дуже сильно подобається. Тобто раніше було сильно менше цієї кастомізації, і це була фішка iPhone. Типу, компанія Apple зробила ось так, хочете, користуйтеся. Це преміум сегмент телефонів, от користуйтеся, от як є, і всі знали, що да, це iPhone, в нього там немає того, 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 але как би, всі розуміли, що там це iPhone, це прикольно, це якісно, це кльово. Зараз чим більше всяких оновлень, тим сто відсотків більше буде багів або якихось там недоробок. В беті, ну саме в бета-версії їх просто, я не знаю, кожна третя якась штука, яка з'явилась, вона з якимось багом щось злітає.
е, щось перестає працювати, треба оновити там застосунок, вийти, ну, з нього, викинути його з трею, перезапустити, він починає працювати нормально. Я розумію, що це beta, на то вона і beta, щоб отшліфувати роботу всіх застосунків, але все ж таки, мені здається, що ну, чим більше таких всяких приколів, ну подивимось, подивимось, дочекаємось релізу і подивимось, що воно буде е, з цим неймовірним девайсом або девайсами. Е, купа телефонів оновляться. В мене у дружини старенький достатньо iPhone ікс ар, червоний, гарний, дуже е, прикольний, він навіть оновиться на вісімнадцяту ось, але якась величезна частина функцій не буде працювати. Та, яка стосується штучного інтелекту, там Siri, оновлення і тому подібне. Я думаю, що ми ще про купу всього і не знаємо, що буде, що не буде працювати. От. Але, ну, не знаю. На мій такий суб'єктивний розсуд, це достатньо привабливе оновлення, точно якийсь свіжий погляд на операційну систему з'явився, і кожен сам вирішує для себе, подобається йому це оновлення чи ні. Я досі не розумію, мені більше подобається чи ні. Я накатив, і перший тиждень я такий думаю, блін, може відкатитись назад на сімнадцять і шість, там, чи що, що там, яка остання, сімнадцять і шість була, здається, коли я переходив. От поки користуюся вісімнадцятою бетою, подивлюся, ще через деякий час зніму відео, подивлю, ще більше розповім про досвід використання цього оновлення операційної системи. Може вже після релізу офіційного подивимось, буде якесь порівняння бети та релізу, що змінилося, що стало краще, стало щось краще чи ні. Дуже дякую вам, що додивились це відео до кінця, дуже дякую вам за підтримку каналу, дуже дякую вам за вподобайку під цим відео та за комент. Слава Ісусу Христу, слава героям та слава Україні! Гарного дня та побачимось в наступному відео. Па!